Что ты лысый хуй, иди сюда! Иди сюда, давай, сюда, на! Давай сюда! Ох, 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 ох! Дивись, мама! Ох, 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 ох!
Що це таке?
Иди сюда, ты мышь! Сюда иди!
Да гопота,
Ты что? Ты, голова! Теряйся!
Едь нахер отсюда! Чего вы сюда приехали?
А чого ви сюди прийшли?
Вы ж, блядь, приезжие, вы же не местные.
Ми українці.
Комуняку на гілляку!
Боже, та що ж тебе
Давай, давай, иди сюда.
Ті руки тобі одну ту саму третій раз повертають. Що ти що показуєш? Ти хоч іншу руку покажи.
Вон з мого города, з нашого. Виїдь отсюда, уезжайте.
Ты, хуячка!
Маленький, піди навчися розмовляти спокійно спочатку. Я маю право бути там, де я хочу. Ти зрозумів це?
Не, на, не наводіть
Ты что руки?
Ти звідси, проспи, допий наступні сто грам.
Хорошо дело.
Вон отсюда!
Хорошо дело.
Юра, не трогай.
Вы первые
Ты, пидор, иди сюда, ты чертила!
прикрыли депутатскими мандатами.
Послухай, що ти як затичка в кожну дирку лізеш, а? Чи це комуністична звичка така? Та я в Луганську народився! І виріс в Луганську! Та видно! Бо я тобі скажу, що Шахтар б'є двічі, один раз.
Не толкайте народного
Тихенько, тихенько, тихенько.
Народного депутата! Так, зафиксируйте.
Що ти лізеш?
Да валите его нахер, блядь!
Я тобі розкажу, де тобі стоять.
Руки, руки убери, блядь! Руки убери! Руки убери, блядь!
Ідіть сюди.
Ти поняв?
Все, заспокойтесь. Ти мені не розказуй, я без тебе де мені стать.
Все. Та я тобі поясню, якщо ти з першого разу не зрозумів.
Собі поясни.
Свои права, блядь, знай.
Все, все, все.
Свои права сперва прочитай.
Заховайся.
Вон! Националюги!
Давай в Луганск едь. Там тебе быстро, блядь, врага обломают. Боитесь, блядь, в Луганск ехать?
Та ні, це моя батьківщина, таких як ти там на ноль множать зараз.
Батьківщина у тебя знаешь где?
Телевизором тебе быстро там.
Ігор, слава Україні! Я тут од- одна свободівка, отут в Охтирці одна.
Ого! Комуняку! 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 Слава Україні! Що ти тягаєш?
Депутатів хватай, да, оцей, оцей.
А, ваш міністр сказав, що нельзя.
Що став? Е!
Та йди охороняй народ від них комуністів, блядь. Куди ти лізеш, пан?
Не читай народного депутата.
Руки прибери!
Що став?
Ручку акуратненько.
Народного депутата.
Дякую. А вони тільки можуть і рвати постійно щось. Нічого, хлопці взяли в оточення, невідомо чого.
А чого ви в оточення українців взяли? Я не зрозумів.
Мы разозлились, чтобы избежать
Ви можете? Що? Що? А?
І збіжать треба ланцюг робити.
столкновений.
Виходьте, хлопці.
Збіжать, треба брати ноги в руки і збігати.
Дівчата, йди геть звідси, плюс, стоїш ти впираєшся.
Пустіть людей, хай пройдуть. Що ви
Людей пропустив! Я стою.
Що ви блокуєте людей, алло?
Люди вийшли просто транспаранти показати. Чого ви не запускаєте?
Пиздуй кабачалки отсюда.
Е, е! Ви що, ідіоти взагалі? Що ви чіпляєте людей?
Що? Що я тобі роблю? Та нічого я тобі не роблю. Та й пахать можна.
В чому справа? В чому проблема?
Виходьте. Ти такий настоящий. Я дуже спокійний. Бендера ти йобаний!
Ти до москалів матюкайся там.
Іди сюди. Іди сюди. Я кажу, іди сюди, блядь. Я тобі раз розкажу зараз, як треба розмовляти і що треба робити.
Що це? Де це ваш депутат? Що це робить?
Депутат, що це ваші люди роблять?
Е!
Я!
Що взяли?
Що ви робите?
Що взяли, капітан?
Що ви працівника міліції берете?
Що ви робите?
Хто вам давав право таке?
Хто йому давав право?
Хто вам дає право втягати працівника міліції?
Хто вам давав право людей блокувати?
Я кажу, хто вам давав право?
Я тобі кажу, хто давав право людей блокувати.
Хто давав право вам?
Хто давав? Заберіть свою людину
Руки
Пане народний
отсюда.
забери!
депутат, я не вас не трогаю.
Та ти тільки що руки зібрав від мене, не трогаю!
Не тягайте працівника міліції за руки.
Оці п'ятьох!
Ніхто вам цього права не давав.
Я не за руки!
Не треба тягати, він виконує свій службовий обов'язок.
Який обов'язок?
Та він...
Захищати комуністів чи що? Це ваш обов'язок був до дев'яносто першого року.
Захища... Ми забезпечимо охорону громадського порядку.
Ви забезпечите тут встановлення незаконного навіть конституційного ладу Совєтського Союзу, блін. Де ви виродки такі набралися? А де ви набрались?
Іди отсюда.
Де ви набрались такі хороші?
Ігор, Ігор.
Де ви набрались?